Пиловсмоктувач Thomas AQUA FleckWasher. Придбав в інтернет-магазині Allo і придбав його для того, щоб якомога швидше здихатись після ремонтного стану. Я його зараз буду опробувати. Зараз у мене тут бруд, це ламінат. Я його вмикаю. Вмикаю на звичайне. Ось що твориться вода. Це було сухе всмоктування. Зараз я увімкну вологе. Тобто дві кнопки. Як на мене, працює добре. Тепер заліземо в його внутрішнє. Що воно виходить? Тут у нас аквафільтр брудний, вже засмоктала туди бруд. І тут у нас оце чорне, це фільтр, це не фільтр, це бадейка для води, якою ми миємо, в яку має засіб вливатися. В принципі, конструкція дуже проста. Я вважаю, що цим самим вона має пропрацювати надійно і ефективно, і доволі довго. Єдине, що проблема, а може і не проблема, те, що дуже мала комплектація.